До дитячого відділення Житомирської обласної психіатричної лікарні номер 1 вже вдруге завітали представники благодійної організації ЧЕФУКО, що в перекладі означає «Діти Чорнобиля та Фукусіми». Делегація благодійників з Японії у складі пана Ясунорі Хірата та Шігейоші Сога розповіли, що між народами є багато спільного.
また、チェルノブイリと
За цей короткий візит я зрозумів, що у нас з вами дуже багато спільного, не лише пов'язаного з наслідками аварії на атомних станціях.
と感じました。
У травні 2013 року було засновано благодійну організацію ЧЕФУКО, що має на меті допомагати дітям, які постраждали від наслідків аварії на атомній станції Фукусіма. Та з осені 2013-го засновник організації пан Асаї висловив бажання відвідувати дітей, постраждалих від Чорнобильської атомної електростанції. Цьогоріч зустріч дітей та благодійників відбулася 4 липня. Дітлахи привітали гостей, заспівавши їм патріотичну пісню та гімн України. Також вони читали вірші, танцювали та передали подарунки, зроблені власноруч для дітей з Японії.
Ти як рідна мати, любимо ми твої простори, і Дніпро, і кручі, любимо ми твою столицю, Київ наш квітучий.
Керівний склад дитячого відділення Житомирської обласної психіатричної лікарні номер 1 дуже вдячний закордонним гостям за співпрацю і підтримку у цій важливій і нелегкій справі лікування та реабілітації дітей.
Абсолютно таке саме право закріплене за нею в Конституції на навчання, на роботу, на відпочинок, абсолютно на все.
Марія Маслюківська, Вікторія Кос, Євген Єсаулов, студія CTV, телеканал СК.